Вітаю всіх глядачів, ви на каналі Best Models. Сьогодні на огляді доволі таки цікава, унікальна і, на мою думку, монструозна модель німецької ремонтно-евакуаційної машини Kodiak в масштабі 1:35 від компанії Border. Тож не будемо зволікати, почнемо огляд. Почну з коротенької історичної довідки. Що це взагалі таке? Kodiak – це німецький інженерний танк на базі основного бойового танка Leopard 2. Використовується для виконання різноманітних інженерних завдань на полі бою. Основні функції цього транспортного засобу включають подолання мінних полів, блокування маршрутів, виконання завдань з вибурювання та закапування, а також встановлення та руйнування перешкод. Спочатку машина була розроблена для потреб швейцарської армії групою компаній Rheinmetall Land System та RUAG Defense. Розробка інженерного танку AF3 Kodiak розпочалася у 2002 році та відповідала вимогам швейцарської армії щодо інженерного танка. Як технологічний партнер швейцарської армії, компанія RUAG Defense увійшла в консорціум із Rheinmetall Land System. Виробництво нового інженерного танка планувалося на базі шасі німецького основного бойового танка Leopard 2, виробництво якого здійснювалося компаніями Rheinmetall і Krauss Maffei Wegmann. Назва Kodiak була обрана для AF3 з маркетингових міркувань. AF3 Kodiak виготовляється на шасі від запасних частин танка Leopard 2 від клієнтів, але може бути також виготовлений з нуля. Основні модифікації включають демонтаж башти, встановлення нового верхушкового обладнання, облаштування гідравлічного кріплення для бульдозерного відвалу або плуга для розмінування, а також встановлення телескопічної стріли, яку зазвичай обладнують ковшем екскаватора. Так само, як і у танка Leopard 2, AF3 Kodiak обладнаний дизельним двигуном МТУ МБ 873К501 В12. Двигун МТУ 873К501 об'ємом 47,6 літра розвиває потужність приблизно 1500 кінських сил при 2600 обертах на хвилину, а витрата пального становить близько 3 літрів на кілометр на дорозі та приблизно 5 літрів на кілометр в умовах бою. Дизельне паливо зберігається в пальних баках об'ємом 1100 літрів. Трансмісія забезпечує 4 передачі вперед і 2 назад. Максимальна швидкість вперед становить 68 км на годину, а задня 31 км на годину. Запас ходу по дорозі складає 500 км. Операторами цієї машини є військові сили Німеччини, Нідерландів, Сингапуру, Швейцарії та Швеції. Короткий історичний огляд машини ми завершили, перейдемо до моделі. Зустрічає нас боксарт з Кодіаком, який виконує інженерні роботи. На боксарті позначено масштаб моделі, вкладене додаткове деталювання і внизу дрібним шрифтом прописана інформація щодо збірки. Збоку на боксарті показана модель в зібраному варіанті з різних ракурсів.
Також є QR-коди на ресурси виробника. Сама коробка виконана з міцного картону. З боксартом завершили, почнемо огляд комплектуючих. Перше, що нам трапляється на очі, це інструкція. Інструкція виконана з ламінованого паперу. На зворотній частині інструкції показане креслення Kodiak, посилання на ресурси виробника та сайт. На першій сторінці є коротка історична довідка щодо цієї машини. На наступній сторінці можна побачити, які литники і деталі є в комплекті. Збірка розрахована на два варіанти – німецький та швейцарський, тож ці варіанти пронумеровані. Інструкція розбита на поетапну збірку ходової частини, корпусу, ковшу, відвалу та додаткових ящиків на корпусі. Кожний окремий модуль машини збирається окремо, наприклад, стріла з екскаваторним ковшом. Всі модулі моделі робочі, ковш, відвал, гусениці та катки рухомі, і їм можна задавати певну позицію, що може дуже оживити діораму. В кінці інструкції є варіанти фарбування моделі та фарби, які рекомендуються для фарбування.
Загалом інструкція виконана дуже зрозуміло і чітко, складностей в збірці виникнути немає. Почнемо огляд литників. Перше, що мене зустрічає, це упаковка з деталями для траків. В наборі 5 литників з траками, тому збірка траків буде не швидкою. Одразу кидається в очі те, що трак збирається з трьох деталей. Сліди від товкачів будуть сховані. До речі, ходова тут робоча, і як на мене, це плюс. Загалом, деталі виконані на дуже якісному рівні, недоливів і облою немає. Далі мене зустрічає литник з відвалом та ковшом. Можна звернути увагу на високий рівень деталювання і мінімальний можливий облой на деталях. На зворотній стороні деталей є сліди від товкачів, які потрібно буде зрізати. Далі йдуть литники з деталями корпусу. На цих литниках деталі дна корпусу, корми, бортів, кришки корпусу та навісних елементів.
Можна помітити кулемет, ствол якого вже розсверлений, тому це ще один плюс для моделі. Деталізація насправді вражає. Якщо правильно пофарбувати і завезерити модель, вона буде мати дуже реалістичний вигляд. Відлите рельєфне антисліп покриття, яке можна буде побачити і далі на деяких деталях. На цьому литнику деталі для ящиків, борти ковша, різні кріплення і деталі, з якими треба розбиратись по ходу збірки.
Всі деталі гарно пролиті, виглядають рельєфно, місця для приклеювання деталей чисті. А цей литник з люками та деталями для них, ящиками і деталями на корпус. А ще тут є браунінг. До речі, зараз в магазині Best Models на цю модель діє промокод на знижку 15%. Для цього потрібно ввести промокод, який ви бачите на екрані, в коментар до замовлення. Тепер перейдемо до рубки, точніше до двох варіантів рубки. Першою на огляд я візьму німецьку версію. Насправді, між ними не дуже багато відмінностей, але вони є. Корпус так само виконаний якісно, присутньо багато маленьких рельєфних деталей, помітно антисліп, по всій рубці видно зварні шви. Другий варіант рубки швейцарський. Всередині рубки можна побачити місця для просверлювання, щоб вклеювати деталі.
Як я й казав, майже всі елементи схожі на німецьку версію. Продовжуємо огляд, і на черзі литник з деталями корпусу, люками і іншими елементами. Якщо я правильно розумію, мабуть, половина цих деталей не використовується в збірці, тому вони будуть лишніми. І, до речі, тут є ствол від другого Леопарду. А ось цей великий литник призначений для відвалу бортових екранів і ящиків. На деталях відвалу видно зварні шви, пропрацьовані різні гвинтики і крихітні елементи на деталях. Мені насправді дуже подобається, як Border підійшли до деталізації цієї моделі. Все зроблено максимально чітко і якісно, без недоливів чи облою. Тепер литник з різними дрібними деталями, ящиками, димовими гранатами, скобами і іншою всячиною.
З всіх цих деталей мені дуже сподобались димові гранати, вони виконані дуже детально. З мінусів можу відмітити лише сліди від пресформ, але вони швидко видаляються ножем. До речі, гарно виконані і фари. Литників з катками налічується 5 штук. На них є самі катки, димові гранати і торсіони. Останніми литниками будуть литники з ведучими катками і дрібними деталями, такими як фари, димові гранати і зеркала. А зараз перейдемо до афтермаркету. Перше, що мене зустрічає, це спеціальні вкладки в катки, для того, щоб вони могли обертатися.
Є литник з прозорими деталями. Тут є скло для передніх та задніх фар, перископи і деякі елементи оптики. Ще є три плати з фототравленням. Фототравлення дуже підвищить рівень деталізації і копійності моделі. Також серед фототравлення є металічні деталі з рельєфним ефектом антисліп. Бордер одразу поклали трубку для того, щоб зробити проводку на ковші. І не забули про сталевий трос. Останніми в коробці залишились декалі, але вони бідненькі. Зробимо підсумок. Загалом, модель дуже високої якості та деталювання, зрозуміла інструкція, додаткові елементи деталювання. Все це дає змогу зробити нам цікаву і, як на мене, унікальну машину інженерних військ. По складності модель підійде більш досвідченим моделістам, так як є моменти, де треба досвід в моделюванні. Також варто врахувати, що модель велика і фарбувати пензликом буде не дуже зручно, тому бажано використовувати аерограф. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео і залишайте відгуки про те, що б ви хотіли побачити. До зустрічі в наступних відео.